Пошли гулять, пошли. Ух ти, які квіти. Класно. Квіти. Песик наш. Ой! Що це таке? Що це таке лежить? Якийсь кирпич? Ні. Слухай, знаєш, на що схоже? На сир. Реально. Таке по консистенції. Як він тут може бути? Давайте ніж. Так, якщо це сир. Зараз побачимо. Нічого ти затвердів. Твердий сир. Вистояний. Чи вилежаний. Дивіться, які кусочки. <laughs> Хтось їв колись такий сир такими шматками. Нічого собі. Так, це ж треба, хтось цей сир загубив тут. Так. Ужасно. О! Клас. Шматочок хочеш?
Ні.
Я попробую. Слухай. Такий трошки, можна сказати, гострий. Клас, це ж треба сир. Народ. Приходьте до нас, сиром пригостим, вистояним.